Ви знаєте, як скандинави називали Україну? Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Друзі, назва нашої середньовічної української держави Русь. Греки, приміром, називали нас Росія. А от скандинави нас називали не за нашою назвою. Вони придумали свою. Вони називали нас гардарики. Це слово позначає місцевість з великою кількістю градів, укріплених міст. І правда, в Україні і до цього часу неймовірна кількість старовинних городищ, від яких і до цього часу лишилися вали. Скажіть, до речі, у вас на малій батьківщині ви бачили щось подібне? Найцікавіше, що наша назва дуже подібна до назви регіону в Іспанії Кастилія. Назва Кастилії походить за таким самим принципом: Кастел – замок, Кастилія – земля замків. Говорячи про наше минуле, давайте його поширювати разом, друзі. Для цього в описі до відео даю лінк на магазин сім'ї Алфьорових, де неймовірна колекція предметів із княжими знаками.